Викрадали мобілізованих з навчальних центрів. На Буковині затримали організаторів схем незаконного перетину кордону. Смертельна аварія на залізничній колії. Локомотив збив 40-річного чоловіка. Замість фронту на продаж. Детективи БЕП викрили чоловіка, який привласнював авто. Вітаю! В ефірі «Місце злочину». Програма про найгучніші події, які сколихнули наш край. Я, Богдана Дем'янів, зібрала для вас найважливіше за минулий тиждень. Невтішна статистика ДТП на Буковині продовжує рости. За даними правоохоронців, впродовж 6 місяців цього року на дорогах Буковини сталося 200 аварій з постраждалими. Як наслідок, 30 людей загинуло та ще 245 отримали травми різного ступеня тяжкості. Лише за минулий тиждень в нашому краї трапилось 6 аварій з потерпілими. Так, на залізничній колії Великий Кучурів – Глибока локомотив, яким керував 31-річний буковинець, наїхав на 40-річного чоловіка. Від отриманих травм потерпілий загинув на місці події. Ще одна ДТП трапилась у селі Мошанець. Там 30-річний мотоцикліст допустив падіння транспортного засобу, внаслідок чого водій та його 43-річний пасажир травмувались. У Мамаївцях 44-річний водій «Фольксвагену» вирішив обігнати легковик і влетів у автівку, якою керував 39-річний чернівчанин. Після чого, не загальмувавши, зіткнувся з припаркованим автомобілем Volkswagen Crafter, позаду якого стояв 40-річний житель Вижницького району. У результаті ДТП пішохід отримав тілесні ушкодження. Потерпілого доставили до лікарні. У Магалі невідомий водій збив 18-річного пішохода та втік з місця злочину. Аби знайти зловмисника, поліції довелось вести спецоперацію «Перехват», завдяки якій правоохоронці оперативно встановили місцезнаходження втікача. Ним виявився 45-річний житель села Буда, який на момент вчинення аварії був в стані алкогольного сп'яніння. Відповідно до санкцій статті, чоловіку загрожує до 10 років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортними засобами. Наступного дня у селищі Берегомет 42-річний місцевий житель не впорався з керуванням автомобіля «Мерседес-Бенц», виїхав за межі проїжджої частини та врізався в дерево. Внаслідок аварії кермувальника довелось госпіталізувати. Інша автопригода трапилась у селі Ленківці. 15-річний хлопець, керуючи мотоциклом, зіткнувся зі скутером, яким керувала 15-річна буковинка. В ДТП травмувався водій мотоцикла та 26-річний пасажир скутера.
Їм знадобилась допомога лікарів. Також аварія з потерпілими трапилась в Заставній. 29-річна чернівчанка не впоралась з керуванням автомобіля БМВ та з'їхала у кювет. В результаті ДТП водійка і її 29-річний пасажир отримали травми. Потерпілих довелось шпиталізувати. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини та причини аварій. Триває слідство. Масштабну схему незаконних переправлень за кордон викрила СБУ в Чернівецькій області. Чернівчанин організовував незаконні мандрівки разом із трьома своїми знайомими. За маршрут отримував від 13 тисяч євро.
Фігуранти пропонували охочим широкий спектр послуг – від уникнення мобілізації до викрадення вже мобілізованих осіб з навчальних центрів. Так званий бізнес працював під ключ. Ухилянтів забирали просто від місць їхнього проживання або навчального полігону з різних регіонів України, привозили до Чернівців, поселяли в готелі на деякий час, поки не збереться умовна туристична група. Далі цих осіб відвозили до ділянки так званого «зеленого кордону», де вони мали перейти пішки до сусідньої Румунії.
Для конспірації зловмисники часто змінювали автомобілі, водіїв та готелі, в яких поселяли клієнтів, а також обирали маршрути поза блокпостами і слідкували за вчасним видаленням інформації з мобільних телефонів. Чотирьом фігурантам повідомлено про підозру. Суд обрав компанії запобіжний захід, тримання під вартою без можливості внесення застави. Триває слідство. Інша група вирішила покинути країну самотужки. Троє чоловіків пішки дістались до рубежу із Румунією. Один із них почав долати загорожу. Проте за діями мандрівників в той час спостерігали прикордонники. Під час затримання двоє з них вдались до втечі, проте їх наздогнали та затримали. Порушниками виявились мешканці Київської області 1994, 1998 та 2000 року народження. Інша трійка розробила маршрут по електронній карті та намагались потрапити до сусідньої країни на ділянці відділу Красноїльськ. Для зручності навіть замовили таксі. Охоронці кордону слідкували за мандрівниками. Автівку зупинили, а горе туристів, мешканців Черкаської та Чернігівської областей, затримали. Відносно всіх порушників складено матеріали про адміністративне правопорушення. Ввозив автівки нібито для потреб ЗСУ. Детективи БЕБ у Чернівецькій області викрили чоловіка, який не сплачував митних платежів, а натомість видавав органам неправдиву інформацію про призначення автівок. Зловмисник заявляв, що транспорт буде спрямовано на допомогу армії. Насправді ж, після пільгового розмитнення продавав їх у розібраному стані. Під час обшуків детективи вилучили у фігуранта частково розібране авто, яке було ввезено як гуманітарна допомога. Грошові кошти, документи, що використовувались при розмитненні, причеп і техніку для перевезення транспортних засобів. Наразі чоловіку повідомили про підозру.
Не сплатили понад 4 мільйони 600 тисяч податків під час доставки авто з-за кордону. На Буковині викрили іншу компанію, яка займається доставкою автівок з США та Європи під замовлення.
Машини возили на підконтрольні компанії, оформлювали через митницю, а потім продавали клієнтам за готівку, без жодного відображення податковій звітності. Унаслідок таких дій компанія ухилилася від сплати ПДВ на суму понад 4,6 мільйонів гривень. Службовій особі компанії повідомлено про підозру за фактом ухилення від сплати податків.
А у Чернівцях чоловік викрав легковик та навіть встиг продати його. Про зникнення автомобіля ВАЗ до поліції повідомив власник, зазначивши, що машину поцупили з парковки. Правоохоронці оперативно розшукали злодія. Ним виявився 58-річний чернівчанин. Як з'ясувалось, він уже встиг збути авто іншому водієві. Затриманому повідомили про підозру. Триває слідство. Наркотики, розфасовані в бочках та пляшках, викрили в іншого буковинця. З підпільної нарколабораторії вилучили забороненого товару на понад 4 мільйони гривень. 35-річний, раніше судимий буковинець організував нелегальний бізнес з виготовлення та реалізації психотропних речовин. Аби виготовляти амфетамін, чоловік орендував домогосподарство, де облаштував власну наркофабрику. Правоохоронці затримали чоловіка. Наразі триває встановлення всіх причетних до незаконної діяльності осіб. На сьогодні це все. Бережіть себе та будьте пильними. Побачимось у наступному випуску «Місця злочину».